Словеса или помышления лукавствия, но любовию Твоею уязви души наша, да к Тебе всегда взирающе и иже к Тебе светом наставляемы, Тебе неприступному и присносущному зряще света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем, безначальному Отцу, со единородным Твоим Сыном и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Во имя святых Господи, блаженнейший Владыка, благослови. Помолися о нас.
Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. О великом господине отце нашем, Святейшем Патриархе Кирилле, и господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Павле, и господине Высокопреосвященнейшем архиепископе Александре, и господине нашем Преосвященнейшем епископе Никодиме, и господине
Епископе Владимире, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всех причте и людех Господу помолимся. Всех начальствующих, учащих и учащихся Господу помолимся. О богохранимей стране нашей Украине, властех и воинстве ея Господу помолимся. О граде сем, всяком граде и стране, и верою живущих в них Господу помолимся. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй, яко церква. Благослови Тя, Господи.
Блаженніший Владимир.
Господу помолимся.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно.
Господи, спаси благочестивыя и услыши ны. И во веки веков.
С небесе Боживи, и посети виноград сей, утверди, егоже насади десница Твоя.
Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола, Евангелиста Луки.
От молитв во имени свята славного и всехвального апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол благовествующему силою многою во исполнении Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа.
От Луки Святого Евангелия чтение. Во времена возвратишася пастыри, славящие и хвалящие Бога всех, яже слышаша и видяша, яже глаголано бысть к ним. Егда исполнишася 8 дней, да обрежут его, и нарекоша имя ему Иисус, нареченное ангелом, прежде даже не зачаться во чреве. Отроча же растящий и креплящийся духом, исполняется премудрости, и благодать Божия бе на нем. И хождаста родители его на всякое лето во Иерусалим, праздник Пасхи. Егда бысть 12 лету, восходящим им во Иерусалим, по обычаю праздника, и скончавшимся дни, и возвращающимся им, оста отрок Иисус во Иерусалиме, и не разуми Иосиф и мать его, мневше же его во дружине суща, придоста дне путь, искаста во его во сродницах и в знаемых, и не обретши его, возвратистася во Иерусалим, взыскающа его. И бысть по 3 днех обретоста его в церкви, сидяще посреди учителей и послушающих их, и вопрошающих их. Ужасахуся же все послушающие его о разуме и ответих его.
И дивиштася Его, и к нему мати рече Его: Чадо, что сотвори нам тако? Се отец твой и аз боляща, искахома тебе. И рече к нима: что яко искаста мене, не веста ли, яко в тех, яже отца моего, достоит быти ми. И та не разуместа глагола, яже глагола има. И сниде с нима, и прииде в Назарет, и бе повинуяся има. И мати его, соблюдающая вся глаголы сия в сердце своем. Иисус же преспеваше премудрости и разумом и благодатию от Бога и человек.
У вічність відходить ще одна сторінка нашого життя, ще один рік. І особливо, коли переглядаємо цю сторінку, бачимо, скільки ми зробили, які були наші почуття духовні, наші стремління, що ми не встигли, де ми особливо розгубили цей дорогий час. А час є безцінний, тому що він є дуже швидкий і стоїть він на вазі з нашою вічністю. І особливо цей час, який є швидкий, ми повинні всі свої таланти, всі свої ревнощі християнські приложити, всі свої чесноти для того, щоб возвеличити у цей короткий, швидкий час, возвеличити славу Божу і здобувати те саме святе і сокровенне, це життя вічне. Час є швидкий, і ми повинні, не дивлячись ні на злобу світу цього, не дивитись на ті ліності, які з часом проявляються, як у людини у нас, та і ворог нашого спасіння старається приложити всі козні для того, щоб ми спіткнулись духовно. Але ми повинні бути бодрі по Господі за своє спасіння і всі свої чесноти, таланти приложити, щоб цей час послужив у наше спасіння. На жаль, час не підкорюється нам, але ми можемо угамувати його, перш за все, своїм благочестивим християнським життям, прекрасними добрими справами. Ось тоді воістину буде цей час служити для нашого спасіння.
І перегортаючи сьогоднішній день сторінку одного ще року, давайте приложимо зусилля, прочитавши неї, щоби цей рік благості, який наступає Божої, був угодний в наших добрих справах і був записаний самим Творцем для вічності. Щоби ця сторінка Нового року дала нам ще більше великі можливості проявити, якого подобає православному християнину, і бути в тій прекрасній отарі нашого Отця Небесного. Хай ця милість у Господі, яка грядє, почиває особливо на нашому серці та на наших талантах. Будьмо стійкі і міцні у наших добрих християнських справах. Приложимо всі свої зусилля, щоб рік благості Господньої відкрив нам, як і в цю хвилину, ворота вічності, так і в майбутньому, щоб ми всім своїм почуттям і подихом відкрили і побачили ту славу Господню, яку як і тут на землі, то щоб і Господь сподобив і там почерпнути, і вкусити великої Пасхи в вечірнім царстві Його. Амінь.
Сьогодні була із ваших святительських рук, ваше блаженство, піднесена жертва Богу. Була почута молитва Богу, і в сьогоднішній день ви молились за своїх дітей, за свою паству, яку дав вам Господь. Ваше блаженство, ви для нас цінна, мудра і надзвичайна людина, яких не буває тут без волі Божої. Ви є наш пастир, пастир мудрий, пастир добрий, пастир, який береже тих дітей своїх, які йому вручив Господь. Ваше блаженство, сьогодні, в день Нового року, в день пам'яті Василія Великого, ваше блаженство, найкращі побажання для вас, побажання здоров'я, побажання кріпості тілесної, сил і тої невичерпної енергії, якою вас нагородив Господь. Ваше блаженство, багато вам років земного життя. Ми дякуємо, вся наша паства нашої Володимир-Волинської єпархії, що ви саме сьогодні, в перший день Нового року, разом з нами. І ми віримо в те, Як кажуть, як почнеш новий рік, так він і пройде. Сьогодні новий рік для нас починається молитвою поруч з вами. Ми цього бажаємо, ваше блаженство. Ми вас любимо. Ця паства, яка тут стоїть, вона в своїх молитвах завжди згадує вас, ваше блаженство. Цей древній собор, він поновлений і обновлений вашими молитвами, ваше блаженство, вашим благословінням і вашою любов'ю. Тож, ваше блаженство, просимо і надалі вас молитися за нас, підтримувати нас своєю молитвою. Ви завжди в своїх проповідях кажете, що великий дар – це молитва. А ми знаємо, який молитвенник ви, як ви молитесь, як ви підносите Богу свої молитви. Ваша молитва любляча, ваша молитва батьківська, ваша молитва до нас, до Бога за всіх нас, ваше блаженство. Ви для нас у всьому є приклад, ваше блаженство. Сьогоднішній день дякуємо і вітаємо вас з Новим роком. Дякую сьогодні пану губернатору Борису Петровичу, меру, з яким ми завжди знаходимо порозуміння, з яким ми завжди спілкуємося і один одного розуміємо. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли і нас підтримали. Багато званих, але мало вибраних. Будемо пам'ятати про те, що бути християнином непросто, а дуже-дуже складно. Але у нас є приклад Його блаженства. Ваше блаженство. Будьте здорові. Свято. Борис Петрович.
Ваше блаженство, всечесні отці, шановна громада, браття і сестри, низько кланяюсь вам, ваше блаженство, за нашу спільну Україну, за нашу спільну з вами Волинь, за ту велику працю, яку ви робите повсякчас для того, щоб згуртувати нас, українців, згуртувати навколо святого імені Ісуса Христа, навколо православного Христа нашого, згуртувати во ім'я наших дітей, онуків, прийдешніх поколінь. Спасибі вам за цей труд, низький вам уклін. Бог бачить все і Бог бачить всіх. Бог послав нам вас, великого пастора і великого вчителя. Будьте з нами, будьте з нами довго-довго. Моліться за нас грішних, а ми будемо намагатися служити державі, церкві достойно.
Ваше блаженство, від себе, від своєї сім'ї прийміть в дар, скромний дар, ікону, яка так символічно називається «Нечаянная радость». Та радість, яка нечаянно приходить, але яка має бути в серцях і в душах. Нехай ця старовинна ікона буде з вами. Вона дарована мною чистим і відкритим серцем. Спасибі вам. Слава Богу.
Ваше блаженство, дозвольте також в сьогоднішній день подякувати Борису Петровичу за його щирий і прекрасний дарунок. І, Борис Петрович, за те, що ви починали реставрацію з 1996 року цього. Всіх з святом! Ви ще не втомилися? А на цьому слові бувайте здорові! Радуйся, ой, радуйся, а що друге свято, свято.